Всім привіт! Вітаю вас на каналі Jmil Drones. Сьогодні я детально розкажу та покажу, як налаштувати тренерський режим на апаратурі Radiomaster TX12. Почнемо з налаштування учнівського пульта. Для цього заходимо в меню MDL, друга сторінка, гортаємо роликом в кінець і обираємо Trainer Mode Slave Jack. Далі ідентично так само робимо для тренерського пульта, MDL, друга сторінка, в кінець Trainer Mode Master Jack. Після чого переходимо на шосту сторінку. Тут у нас є канали, які передаються на наш дрон. Нам потрібно для кожного каналу зробити копію. Для цього затискаємо ролик на першому каналі, обираємо пункт Insert After. Далі в пункті Source натискаємо один раз роликом та шукаємо надпис TR1. Гортаємо нижче, шукаємо графу Switch. Тут натискаємо роликом та клацаємо тумблер, який буде відповідати за перемикання між учнівським та тренерським пультами. Для мене це буде тумблер B. Відповідно, коли тумблер B буде в верхньому положенні, в мене будуть працювати два пульти одночасно. Коли тумблер буде в інших положеннях, буде працювати лише тренерський пульт. Робимо ті самі дії для інших каналів. Коли ми завершили налаштування тумблерів та дублікату каналів, переходимо в головне меню, далі в SYS, п'ята сторінка. Тут у нас є меню калібрування нашого учнівського пульта. Для того, щоб нам його коректно відкалібрувати, нам потрібно в першу чергу його підключити правильним кабелем. Я буду використовувати AUX кабель, який має одну смужку або ж два контакти. Є AUX кабелі, які мають більшу кількість контактів, вони нам не підходять, оскільки через них є збої в підключенні пультів. Для того, щоб нам їх підключити, підключаємо кабель в порт DSC до кінця. Далі на учнівському та тренерському пульті опускаємо газ повністю донизу. Роликом на тренерському пульті гортаємо на надпис калібрування і затискаємо до тих пір, поки не почуємо вібрацію. Калібрування пройшло успішно. Якщо я буду рухати правий стік учнівського пульта, ми бачимо, як значення на пульті змінюється. Для того, щоб наглядно їх переглянути, відкриваємо головне меню, гортаємо сторіночку вліво два рази, і тут можемо бачити наглядно, як працює тренерський режим. Тобто зараз у нас працюють два пульти одночасно. Якщо тумблер SB буде в іншому положенні, учнівський пульт вже працювати не буде, працює лише пульт тренера. Якщо у вас виникають якісь труднощі або якісь запитання стосовно того, як налаштовувати тренерський режим, можете залишати їх в коментарях, ми будемо раді вам на них відповісти.